Новий міністр оборони України. Хто такий Рустем Умєров? Кремль лютує через снаряди зі збідненим ураном від США. Бен Уоллес хотів посварити Вашингтон і Лондон. Невже це і є справжня причина його відставки? І в кінці цього відео новий зашквар від Папи Римського. Цього разу він вшанував Чингісхана. Дочекайтесь. Мене звати Богдан Лазука, і я разом з колегами розкажу вам, що у світі говорять про Україну сьогодні. Після низки викривальних розслідувань про корупцію в Міністерстві оборони Олексій Резніков таки пішов у відставку. Про це повідомив президент Зеленський у своєму зверненні, а також назвав прізвище його наступника.
Олексій Резніков пройшов ці більш ніж п'ятсот п'ятдесят днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує нових підходів та інших форматів взаємодії як з військовими, так і з суспільством в цілому. Зараз очолити міністерство має Рустем Умєров. Верховна Рада України добре знає цю людину, і пан Умєров не потребує додаткових представлень.
Український політик та підприємець кримськотатарського походження. Бакалавр економіки та магістр фінансів у Національній академії управління. Попередня посада – голова Фонду державного майна України, на якій перебував сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року.
Саме на цій посаді, на думку експертів, Умєров зарекомендував себе як ефективний управлінець. І саме це стало ключовим фактором для обрання його кандидатури на нову відповідальну посаду.
Установа, яку він очолює, прозвітувалась про небачені раніше доходи для державного бюджету. Відбулася повна ревізія тих підприємств, які належать державі. Частина пішла на ліквідацію, які не мають жодної цінності. Активно слідує мала приватизація. Ну і плюс залишаються ті підприємства, які е, критично важливі для держави, вони залишаються в нашій держвласності.
Він є українським політиком нової ери. Рустем Умєров був обраний народним депутатом від партії «Голос». До речі, нелюбов до Росії у нього в крові, адже він був народжений в депортації в кримсько-татарській сім'ї. На початку дев'яностих сім'я Умєрова повернулася у рідний Крим, але в дві тисячі чотирнадцятому Росія його вже вдруге позбавила дому. Тому, як депутат і політичний діяч, Умєров завжди активно опікувався питанням Криму. Крім того, під час роботи у Верховній Раді Умєров очолював тимчасову спеціальну комісію з питань моніторингу, отримання і використання міжнародної матеріальної технічної допомоги.
Ми його, наприклад, бачили в складі української делегації щодо перемовин з Російською Федерацією, те, що відбувалося навесні двадцять другого року. Ну, очевидно, що він там був присутній завдяки своїм зв'язкам у Туреччині. Звичайно, попереду нас очікує вкрай складний сезон, і очевидно, що за день, за місяць пану Умєрову не зламати ту систему, яку не вдалося зламати панові Резнікову за там фактично за два роки перебування при посаді. Тому тут вже питання комплексної роботи загалом.
Тепер перед Умєровим нове відповідальне завдання – навести порядок і унеможливити корупцію у найважливішому на цей час міністерстві. А ви як вважаєте, чи вийде у Рустема Умєрова навести лад в Міністерстві оборони? Напишіть свою думку в коментарях і підпишіться на наш канал. Минулого тижня британський міністр оборони приголомшив всіх своєю відставкою. А тепер ЗМІ говорять про дипломатичний скандал, який ледь не зіпсував стосунки між США та Сполученим Королівством через рішення екс-урядовця. Невже саме з цим пов'язане таке поспішне складання повноважень Бена Уоллеса? Як думаєш, Юлю? До ефіру приєднується наш кореспондент із Лондона Юлія Семченко.
Вітаю, Богдане. Бен Уоллес давно оголосив про свої плани піти у відставку восени. І тільки зараз, після того, як урядовець склав свої повноваження, у британській пресі з'явились цікаві подробиці і можливі причини такого рішення. Як пише The Sunday Times, екс-міністр оборони Великої Британії погрожував скасувати замовлення на військові вертольоти американського виробництва, призначені для британських спецпризначенців, а саме багатомільярдний контракт на закупівлю чотирнадцяти вертольотів великої дальності Chinook H сімдесят сім виробництва компанії Boeing. Можливе скасування контракту оговорювалось, аби зменшити тиск на бюджет Міністерства оборони Великобританії, але наслідки могли б стати катастрофічними для дипломатичних відносин між країнами. Посол Великої Британії в США Карен Пірс попередила свій уряд, що скасовувати угоду було б поганою ідеєю. А посол США у Великій Британії Джейн Хартлі написала лист британському уряду, в якому попросила прояснити майбутнє угоди. Там їй дали гарантії і запевнили, що питання буде вирішено, як тільки Уоллес піде з уряду. У статті є цитата неназваного співрозмовника видання. Я процитую. Здавалося, що він намагається розлютити американців. Безумовно, дехто сприйняв це саме так. І тут варто згадати, що Бен Уоллес подавав свою кандидатуру на пост нового генсека НАТО і мав великі шанси очолити альянс. Але на початку літа президент Джо Байден не підтримав його кандидатуру. І навіть особиста зустріч прем'єр-міністра Великобританії Ріші Сунака з президентом Америки не допомогла змінити це рішення.
Можна припустити, що обговорення скасування багатомільйонного контракту могло розцінюватись у США як прояв особистої образи. Можна припустити, що дії екс-міністра і справді були відповіддю на руйнування блискучих кар'єрних перспектив на чолі НАТО. Але все це лише здогадки, основані на фактах про те, що напруженість між союзниками існувала. І тепер, за даними The Sunday Times, для новопризначеного міністра оборони Гранта Шапса угода з США є одним з найпершочерговіших питань.
Поставка нових Абрамсів до України – питання кількох тижнів. І це далеко не всі хороші новини. У новому пакеті військової допомоги від США в Україну вперше відправлять бронебійні боєприпаси, що містять збіднений уран. Більше подробиць знає наш спеціальний кореспондент у Північній Америці Євген Куксін.
Нові снаряди допоможуть Україні знищувати російські танки. Принцип роботи полягає в тому, що при проходженні броні осердя з урану в таких снарядах самозаточується. І саме ці снаряди мають використовуватися з американських танків «Абрамс», які, за словами американських чиновників, будуть доставлені в Україну найближчими тижнями. Таку інформацію з посиланням на власні джерела повідомили у виданні Reuters. Один з американських чиновників встигнув уточнити, що майбутній пакет допомоги вартуватиме від двохсот сорока до трьохсот сімдесяти п'яти мільйонів доларів, залежно від того, що до нього увійде. Хоча Британія відправила в Україну боєприпаси зі збідненим ураном на початку цього року, це буде перша поставка боєприпасів із США. Важливо уточнити, що комісія ООН свого часу встановила, що існування залишків збідненого урану, розсіяних у навколишньому середовищі, не становить радіологічної небезпеки для населення постраждалих регіонів. Водночас, як пише Reuters, радіоактивний матеріал може посилити масштабну післявоєнну проблему очищення України. Частини країни вже всіяні касетними бомбами та іншими боєприпасами, що не розірвалися, а також сотнями тисяч протипіхотних мін. У Білому домі публічно дану новину не підтвердили, однак і не спростували.
Папа Римський продовжує нести нісенітниці. Ще не встигли всі відійти від його скандальної заяви, де він разів десять назвав Росію великою і прославляв її імператорів, як папа знову ляпнув зайвого. Цього разу він захоплювався Монгольською імперією і вшанував кровожерливого завойовника Чингісхана. Про новий зашквар від папи Римського вже готова розповісти наша Анастасія Дмитровська.
Папа Римський в ударі. Понтифік знову втрапив у скандали і знову через свою прихильність до імперій. Тільки тепер папа возвеличував не російську, а монгольську імперію. Під час свого візиту до Монголії Франциск похвалив Монгольську імперію та загарбника Чингісхана і закликав до монгольського миру на землі.
Цю модель слід цінувати і заново запропонувати в наш час. Дай Боже, щоб сьогодні на цій землі, спустошеній незліченними конфліктами, з повагою до міжнародного права відбулося відновлення того, що колись було Пакс Монголіка, а саме відсутність конфліктів. Нехай же темні хмари війни розвіються, зметені твердим прагненням до всесвітнього братерства, в якому напруженість вирішується шляхом зустрічей і діалогу.
Варто зазначити, що цей самий історичний період виник через те, що Чингісхан шляхом кровопролитних війн і вбивств мільйонів людей заснував Монгольську імперію.
Це викривлення, я би сказав, світового порядку якогось. Тобто пропозиція миру, вона лунає не через домовленості, не через, скажімо, засудження агресора, через спробу обмежити його повноваження і можливості і загарбницьку політику, і настання справедливого миру, та, там, чи на якихось територіях, чи в усьому світі. Фактично зараз Папа Римський, чи то свідомо, чи підсвідомо, він викривлює е, сприйняття людьми того, як має бути досягнений мир. І це дуже накладається на інтерпретацію Росії того, як має бути мир.
Щось у Ватикані все частіше останнім часом демонструють прихильність до імперій.
Ну, вочевидь, в нього є бажання виходити за межі якихось прописаних протоколів. І як свідчать люди, які, ну, там, і пишуть йому тексти, і працюють у Ватикані, там представники України і інших держав, вони кажуть на те, що він іноді керується, як це кажуть, натхненням, яке дає Франциску бажання там додати щось поза межами якихось конкретних прописаних текстів, які він має виголошувати на промовах. І саме через це він починає говорити про те, в чому він не дуже орієнтується, ну, м'яко кажучи, не дуже, в принципі, не орієнтується.
Щодо проросійських заяв та вихваляння Катерини і Петра у Ватикані вже виправдалися. Там кажуть, що їх просто неправильно зрозуміли. А от щодо возвеличення Чингісхана та закликів повернути часи монгольського миру ще не висловилися. Напевно, ми з вами знову просто неправильно зрозуміли папу. Ну, а поки у Ватикані вибачаються за заяви папи, у Польщі на ці заяви досить креативно реагують. Це красномовна обкладинка польського тижневика «Віпост», на якій зображений папа Франциск у папамобілі. Так що ж насправді відбувається із папою римським? Як гадаєте? Напишіть свою думку у коментарях.
Такою була Україна сьогодні. Підписуйтесь на наш канал, який так і називається «Україна сьогодні». Тисяйте вподобайку і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Побачимось!